Кременчуцький гурт PROBASS & HARDI продовжує дивувати слухачів своєю творчістю. Сингл під назвою «04:30» став першою роботою в цьому році і вже доступний для прослуховування на всіх музичних платформах. Музика кременчуцького гурту завжди відрізнялася виразністю та оригінальністю, і нова композиція не є винятком. Фронтмен гурту діджей PROBASS здивував своїх фанів, додавши у трек реп-партію власного виконання.
Не наслідити, продовжити рід, своїх захистити. Майбутнє зеленими символами, пластмаса починає дихати, а ми пишем код орнаментом, такий неможливо змінити.
Набагато більше хочемо вже говорити, ніж просто музикою. Тоді ми вкладалися наче в декілька речень, а зараз вже не виходить так, тому що емоцій стає все більше і більше, і вже не можемо їх тримати. Вірші почали створюватися самі по собі, тому що я справді не так давно повернувся до цього, тому що я раніше писав, потім у мене був дуже великий перерва велика, але зараз повернувся знову.
У текст виконавець вклав безліч сенсів. Найголовніший з них символізує найтемнішу ніч перед світанком, яку ми зараз проживаємо. І все, що вже почалося, автоматично закінчується.
Оцей трек писався місяць повністю. Це повністю з ідеєю, з музикою, з першими взагалі нотатками, з текстом. Тобто все отак створювалося от-от. І це супер класно, і ми хочемо так далі рухатися, тому що це максимально передає настрій той, який є зараз. І це дуже важливо.
У кліпі на цю музичну роботу гурт також зробив акцент на відчуттях. До речі, створили його також швидко. На зйомку та монтаж відео пішло всього декілька годин часу.
Зранку прокинулися, подивилися, така погода. Я кажу, от слухай, є настрій, давай зробимо. Я телефоную своєму знайомому Ростіку, кажу, поїхали, просто от спробуємо. Ми 4 години знімали, і потім 5 годин це монтувалося в телефоні. І це також була така історія, типу просто емоційно. Там багато чого закладалося, і ми по дорозі все це розкидували, так як от відчували зараз. І той самий очерет, це шлях через нього, це там через якісь прегради, потім що ти його ламаєш, де я біжу і так запиханий стою. Це про те, що ми всі зараз дуже багато зробили і всі заморилися, але треба знову починати і бігти ще.
Українці відчули закладені у сингл сенси, тож гурт отримав фідбек від своєї аудиторії.
Дуже прикольно насправді читати коментарі, їх багато, і всі пишуть, що а що так можна було, ви так робите, а я не очікував, що ти типу читаєш. Ну, багато таких ну, дуже емоційних коментарів, але багато пишуть, що потрапила там ця фраза, нам там сподобалася ця фраза. І це, ну, про багато що говорить, тому що дійсно хотілося саме так казати, щоб люди, ну, відчули можна сказати, підтримку і позицію.
У своїй творчості кременчуцький гурт PROBASS & HARDI рухається далі. На цей рік музиканти мають грандіозні плани і здивують своїх слухачів ще не раз.
Тут принципова історія зробити таку музику, яка буде впізнавана. Тут не можна без експериментів, тому що світ з музичної сторони розвинений, дуже багато є і напрямів, і ну, взагалі всього. І все це хочеться якось осягнути і поєднати, але єдине, що не копіювати і не наслідувати, а 100% просто відчути і зробити так, як ти бачиш. Тому будуть ще експерименти. Ми вважаємо, що це правильна історія. Доєднуйтесь до наших соцмереж, слухайте нашу музику, тому що ми максимально відверті і нам дуже важливо свої думки доносити до вас.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.